Дивіться, якщо у вас живіт постійно здувається, є важкість після їжі, і мозок, знаєте, ніче, наче ви тормозите, тупить, да? Проблема не в їжі і не в воді. Ви просто не даєте організму одну базову річ, без якої він просто не може нормально працювати. Про неї рідко говорять лікарі, її не вистачає у вісімдесяти відсотків людей. Без неї не засвоюються навіть вітаміни, хоч можемо ми їх пити жменями. Через її дефіцит печінка забивається жиром, а ви починаєте товстіти навіть від гречки. Коли є дефіцит, кров стає густою, наші судини слабкі, пам'ять падає, настрій може скакати туди-сюди, з'являється тривожність, з'являється втома. А потім вас лікують від тисячі різних симптомів, хоча насправді проблема одна. І знаєте, що найсмішніше? Це не гормони, не щитовидка, не цукор і не вік. Це елементарна відсутність клітинного живлення. І от є одна речовина, яка працює як мастило для всього вашого тіла. Вона відновлює клітини печінки, захищає мозок, що ще прибирає поганий холестерин, знімає тривожність і також запускає жироспалення. Якщо її додати в раціон хоча б на один місяць, що ви побачите за цей місяць? У вас зменшиться живіт, проходить важкість після їжі, покращується пам'ять і концентрація, вас менше тягне на солодке, вас менше тягне на каву, гормони вирівнюються, шкіра, волосся, все оживає. І називається вона лецитин. Але не весь він однаковий. Є дешевий, від якого нуль ефекту, і є робочий клітинної дії. Давайте так, якщо вам цікава ця тема, я зніму продовження і розкажу, який саме лецитин реально працює, в якій формі, яка доза і кому взагалі не можна його приймати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях продовження, і я викладу другу частину інформації.